З такою проблемою, як посуха, ми стикнулися вже другий рік поспіль. У нас минулого року і в цьому році на одній і тій самій дільниці під час вегетації практично не було дощів. Так, після посіву до середини червня мали оптимальну кількість опадів, сходи були в нас оптимальні, але від середини червня і до збору врожаю там практично не було дощів. Це значно вплинуло на врожайність цукрового буряку. Ми там не добрали 20 тонн, тобто 70 тонн з гектара в заліку вийшло, хоча це теж не є таким поганим показником. А цукор закрили 17%. В цьому році в нас в посівах було декілька смарт-гібридів від компанії КВС, саме Smart Латорія, Smart Популяра та Smart Сеза. На підрозділі, де була мала кількість опадів, в нас був висіяний гібрид Smart Seza. Його КВС застрахували нам від посухи, і в результаті ми отримали компенсацію від страхової компанії. Раніше ми не стикалися взагалі з такими програмами страхування, але в цьому році програма страхування спрацювала на відділку, де було посуха, де не було опадів, і в кінцевому результаті ми отримали компенсацію за несприятливі погодні умови.
КВС ПРОТЕКТ – це індексне страхування. Тобто до уваги береться різниця показників індексів вологості ґрунту між поточними та середньобагаторічними. Чим вищою є різниця, тим більше відшкодування. KWS UKRAINE самостійно страхує посіви цукрового буряка. У разі настання страхового випадку та відшкодування господарство отримує сповіщення про це від страхової компанії та додатково в особистому кабінеті цифрового додатку MyKWS. Участь у програмі КВС ПРОТЕКТ беруть посіви цукрового буряка технології conviso smart у протруюванні Initio Pro з додаванням SPA. Умови участі досить прості, вони є на сайті. За детальною консультацією звертайтеся до наших регіональних представників. КВС ПРОТЕКТ має відчутні переваги: відсутність огляду полів, об'єктивні супутникові дані, які використовуються для розрахунків. Страховик самостійно проводить всі розрахунки і повідомляє господарство про наявний збиток до відшкодування. Три періоди страхування протягом дії договору. Виплата страхового відшкодування розраховується по кожному із трьох періодів. Мінімальна кількість документів на всіх етапах. Компанія КВС забезпечує комплексний захист від стресу генетично підбором гібридів, технологічно завдяки протруюванню насіння і фінансово, мінімізуючи ризики програмного страхування. Збережіть запланований прибуток вашого підприємства з технологіями та ресурсами від КВС.